Армія Російської Федерації прицільно б'є по житлових кварталах Донеччини. Є загиблі. 11 буржуйок для військових на передовій виготовили переселенці з Луганщини. Сили оборони Півдня знищили парк російської військової техніки та завдали ударів по системі протиповітряної оборони.
Хлопчик, чий будинок вчора потрапив під обстріл, перебуває в лікарні у Слов'янську, повідомляє радниця начальника тамтешньої військової адміністрації Світлана В'юниченко.
Його життю нічого не загрожує, середньої тяжкості, в нього там ребра переламані. Хлопчик був сиротою, його батьки загинули під Луганськом у 2014 році. Тобто та родина, що там була, це його сестра, яка була його опікуном.
У будинку, в який влучила російська ракета, проживало четверо людей. Троє загинули.
Но не собирались уезжать. И, видно, что-то помешало.
Цієї ночі у Слов'янську було тихо, повідомляє начальник військової адміністрації Вадим Лях. Триває розбір завалів.
Управління газового господарства проводить відновлювальні роботи з газопостачання в нашу громаду. Мова йде про відновлення газопостачання в приватний сектор. На жаль, подача тепла на сьогоднішній день багатоповерхівки неможлива.
Під обстрілами російської армії цієї доби опинилися 13 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Окупанти зруйнували 12 житлових будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Майорськ, Соледар та Первомайське.
Продовжується евакуація місцевих жителів Донеччини. Співробітники ДСНС відвезли до евакуаційного потягу 34 людини, з них шестеро – діти. Поліцейські за добу евакуювали ще майже 300 людей. Для тих, хто не виїжджає, привозять гуманітарну допомогу, в тому числі і в звільнені населені пункти області.
Якби їх врагів не було, ми б жили дуже прекрасно. Ми спокійно жили, получали пенсію, в магазин їздили, все було добре в нас. А прийшли ті головорези, почали свої порядки встановлювати. Ну зачем воно нам треба? Що вони фільтрацію придумали? Ну це воду фільтрувати можна, так як вона грязна. Ну що ти мене будеш фільтрувати? Мені 77 років.
Поліцейські відновили роботу та працюють у 43 звільнених від російських окупантів населених пунктах Донеччини. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Вирізають листи металу, далі їх зварюють. Так, працівники Попаснянського міськводоканалу виготовляють буржуйки для військовослужбовців на передову. Зараз вони живуть в Новомосковську, працюють в хабі для переселенців з Луганщини.
Это газовые баллоны, лист железа, колосники варим с арматуры. Ну, так, что придумаем. Со всего варим. Все, что попадается, то и придумаем.
Зі зварювальним обладнанням допоміг друг, бізнесмен з Києва, каже Дмитро. Матеріали для буржуйок – металобрухт купують.
Если бы нам бы еще помогал бы, ну, с материалом, желание есть, руки есть. Но единственная проблема — это с материалом. Сейчас по металлолому как бы не сильно этого всего много. Ну, что-то ищем, будем делать.
Це вже готові пофарбовані буржуйки. Їх передадуть бійцям на фронт 13 жовтня, до Дня захисників та захисниць України. На виготовлення 11 таких буржуйок переселенці витратили близько 4 тисяч гривень. У планах і надалі допомагати ЗСУ боронити Україну. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Понад 8 десятків кіз повертаються із випасу до свого нового місця проживання. На цій фермі у селі Дідичі, що на Волині, кози та цапи проживають з вересня. Стадо, яке налічує 150 голів, фермер із Донеччини Сергій Свириденко вивіз сюди, щоб врятувати від російських обстрілів.
120 чи 130 тисяч, я вже не точно не скажу. Обійшовся скотовоз, плюс я до своїх «Жигулей» прицепив прицеп, туди ще поклав частину обладнання, трактор загнали в скотовоз.
Сергій Свириденко каже, місцевий фермер запропонував йому для оренди ось це приміщення.
Я їздив по Україні, по деяких областях дивився, але загалом я бачив напівзруйновані сараї для тварин, я не бачив місця, де можна було б розпочати виробництво. А тут пан Іван, він сам мене знайшов, мабуть, ну, дивився там репортаж якийсь, зателефонував, запропонував свою ферму.
На новому місці фермер нині робить підвід води, встановлює годівниці для тварин та планує облаштувати залу для доїння кіз.
Отам буде у нас доїльна зала, отут будуть жити дойні кози. Тимчасово вони живуть там в тому сараї, бо приїхали, одразу заселили.
У господарстві Сергія Свириденка є і карликові кози. Ось це карликовий цап Арчі, який, каже фермер, головний у цьому стаді. А це племінний цап Тор. Він лідер у великому стаді кіз. Допомагає доглядати за козами п'ятирічна собака Аделіна, яка також виїхала на Волинь із Донеччини. У сусідньому селі Горянівка Сергій Свириденко планує запустити виробництво. Частину обладнання він привіз із Донеччини, частину орендує. Вже готова до запуску сироварня, встановлено холодильне обладнання для дозрівання сирів.
Ставимо полиці.
Ось. Ну, для визрівання нам треба плюс 12, от, так що нам якби вистачає для цього.
На цих полицях дозрівають сири, виготовлені ще на Донеччині. Тут продукція готова для продажу, яка налічує 5 видів твердих сирів. А у цьому приміщенні Сергій Свириденко планує виготовляти ковбаси та м'ясну продукцію.
Тут я маю на відстані 40 кілометрів в одну сторону, 40 кілометрів в другу, два красивих обласних центри, це Рівне і Луцьк, плюс города Дубно, недалеко Ковель. Так що тут реалізація саме на місці буде набагато краще.
Сергій Свириденко народився та виріс на Донеччині. У 2015-16 роках боронив Україну від російських загарбників. До повномасштабного російського вторгнення жив у Костянтинівці. У сусідньому селі Іванопілля створив екоферму.
Бізнес соціальний, без людей він працювати ніяк не може. От, я б сам би там вижив, але за мною кози, за мною працівники, розумієте, це все треба, щоб працювало.
Сергій каже, наразі є велика потреба у кормах для евакуйованих тварин, щоб ті змогли перезимувати. А вже за кілька днів фермер планує запускати виробництво. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.
Російські війська не здатні зупинити успішний контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку. Хочуть залякати і посіяти паніку серед громадян України, випускаючи ракети і безпілотники по інфраструктурі і густонаселених містах. Так відреагував Генеральний штаб Збройних сил України на масовані обстріли цивільних об'єктів і мирних жителів. Крім цього, військові РФ на південнобузькому напрямку посилили обстріли по всій лінії зіткнення. Б'ють з танків та артилерії різних типів. Від обстрілів постраждали населені пункти Херсонщини – Правдине, Киселівка, Благодатівка, Давидів Брід та Нова Кам'янка. Генштаб підтвердив ураження силами оборони Півдня напередодні парку військової техніки російської армії на території окупованої частини області.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, 9 жовтня поточного року в районі населеного пункту Білозерка Херсонської області наші воїни знищили близько 15 одиниць ворожої військової техніки. 10 жовтня в районі населеного пункту Берислав було уражено ангар з військовою технікою противника. Втрати уточнюються.
Війська РФ використовують авіацію. Парою ударних гелікоптерів Ка-52 вдарили по українських позиціях. Штурмовик Су-25 із завданням не впорався, був збитий близько 14:30 над областю військовослужбовцями Херсонської зенітної ракетної бригади. Сили протиповітряної оборони приземлили два російських «Орлани-10» поблизу Дудчан і Червоного Бериславського району. Авіація Збройних сил України завдала 4 удари по російських силах, в тому числі вразила системи протиповітряної оборони.
Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали 205 вогневих завдань. Відомі на даний час втрати ворога дорівнюють 174 рашиста, 2 гаубиці МСТА-Б, 12 одиниць автобронетехніки, 2 танки, 2 міномети, 2 склади боєкомплекти. Пошкоджено 5 одиниць броньованої техніки та крупнокаліберна гармата «Гіацинт-Б».
За даними Генштабу, окупаційна влада Херсонської області готує план «Б», рекомендує викладачам новостворених вишів, які з нею співпрацюють, виїжджати до Криму. В свою чергу влада окупованого півострова складає план евакуації родин російських силовиків на випадок ускладнення ситуації. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада вивозить херсонських дітей до Криму під приводом оздоровлення. Жителька Херсона розповіла про те, що дехто з батьків отримує такі пропозиції.
Мій знайомий сьогодні мені розповідав, що йому дзвонили і пропонували відправити дитину до Криму на оздоровлення, але він з дружиною відмовився, бо йде війна і невідомо, де потім шукати дитину.
Минулого тижня до Херсона заїхало близько 20 порожніх автобусів, повідомила Галина Лугова.
Із 41-ї школи поїхало 16 дітей, приблизно по дві дитини з кожного класу. Вікова категорія різна. Дуже пропонували і активно вмовляли як дітей, так і батьків. У п'ятницю вивезли разом із класними керівниками переправою на Олешки, далі автобусом дітей 30-ї школи і 52-ї школи. Скільки саме конкретно не з'ясовано, але з 52-ї школи запропонували в екстреному порядку набрати дітей, бо 30-та школа не змогла назбирати заплановану кількість.
Російські ЗМІ розповсюджують відео з дітьми з Херсонщини, яких відправили на відпочинок до Криму. Звідти їх відправляють в інші регіони Росії. Вивезення дітей з тимчасово окупованих територій – практика, яку використовують з 2014 року на Донеччині та Луганщині. За словами військового оглядача Михайла Жирохова, вивезли усіх дітей, які перебували у дитячих будинках.
По-перше, розв'язують собі руки для бойових дій, а по-друге, це якийсь навіть живий щит. І, по-третє, це для росіян дуже важливо в плані демографічної ситуації. У випадку початку нашого контрнаступу ці діти, вони зостануться в Криму, в окупованому Криму, і будуть таким собі заложниками ситуації, і батьки будуть вимушені виїжджати до Росії.
За словами експерта, без згоди батьків можуть вивезти тільки дітей з дитячих будинків. Є дві категорії батьків, які добровільно можуть дати згоду на такі дії, розказав політолог Володимир Молчанов.
Рускомірці за поглядами. Це така не критична частина рускомірців, їх буде небагато. А також є абсолютно вже представники якогось соціального дна, які спочатку вони віддали дітей до російських шкіл, просто щоб отримувати якісь 4 тисячі рублей на місяць. Вони можуть віддавати їх так само до цих таборів, так званих російських відпочинку, не заради дитини, а заради того, щоб там її годували, а може їм ще також пообіцяють якісь 10 тисяч разово рублів за це. Тобто це така торгівля дітьми, власне.
Російська Федерація спростила порядок набуття громадянства для дітей-сиріт, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вони анонсували, що до 30 тисяч людей вони готуються вивозити, саме тут Цю цифру названа як кількість людей, які готові прийняти регіони Російської Федерації. Тому дуже великий ризик, що це не буде евакуація родин колаборантів, а це може бути дійсно от прихована депортація фактично наших людей.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Києві в одній з кав'ярень, відкритій херсонськими переселенцями, зустрілися херсонські автори. Поетеса та організаторка зустрічі Альона Мовчан читала свої твори, написані під час окупації. Дівчина каже, вірші не припиняла писати і у хвилини відчаю.
Промінь сонця за стіл запросила. Буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син. Колискові я вчусь співати, щоб не чуло дитя солдатів, яким велено тут стріляти. Нащо сина вночі лякати? Він тримає мене за руку і здригається через звуки. Я очей не змикаю в муках. Скільки суджено нам це слухать?
Херсонський поет Гарік в Києві недавно, говорить, завжди писав російською мовою. Через тиждень після початку окупації рядки самі почали з'являтися українською. Чоловік каже, багато русизмів і помилок, але працює над своєю українською.
Це неправда, це не війна, це подихаючи руський спрут в останній агонії перебува, лізе до пекла, його там ждуть.
Вірш про любов до батьківщини написала херсонка Інна.
Веде дорога завжди в край, де починалося життя, і навіть 100 мільярдів дай, не може бути кращою чужа земля. Там не зустріне батько сина, у небі не літають журавлі, і не схилилася калина, не світить сонце в ясні дні.
Зустріч провели на підтримку рідного Херсона, говорить організаторка Альона Мовчан. І відтепер проводитимуть їх постійно. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.